Йобаний урод, бля! Ти велюр просто.
Miata більше для гонок по колу все.
І воно дійсно захоплює дух. Окей, отже, я вже в Парижі і прямо зараз чекаю на Діму Кришталя, щоб він мене підібрав е, на якійсь тачці, я не знаю, на якійсь із. Що за петарда, я вибачаюсь. Поясню, що зараз відбувається. Ми зустрілись просто з якимось рандомним типом на Golf R. Я бачу, що так формується справжня, типа, ком'юніті, якась, даже, може, дружба. За- Зашла мова за тачки. Сколько у тебя тачек вообще?
Чотири.
А зачем тебе четыре?
Бля, це хороше питання. Ем, кабріолет Miata, щоб літом покататися з дівчатами. Гольф перший сімдесят дев'ятого проект, який я будую вже шість років чи сім, може навіть більше. Фокус, е, у мене був колись ес те, а це ер ес, і мені дуже подобається ця машина, і тому я її взяв, і я просто кайфую на ній. І буквально на початку війни я забрав, е, у одного, у, у мого друга, у Владіка Паскуди, забрав у нього Lexus ел ес чотириста. І у мене був план з нього зробити дріфт, дріфт-корч, займатися спортом. Але я її купив скільки вже, чотири роки тому, може навіть більше, і я ні разу на ній не катався.
<laughs> Crazy.
Це
Crazy. Ми, здається, приїхали. Дуже прикольний neighborhood. О. О. Що це?
прям разъёб.
Это охуєнно. О, ще одне. Ще одна пушка. Хм.
Понимаю. Тимося.
Йоу.
Що ти, як ти?
Так. Я вже петляю додому. Оцей Марк, оцей Марк, це ось цього типа, дуже шарить в машинах. Це Андрій. А то був Діма. То в мене віз Діма, а це Андрій. Це два різних чоловіка.
Хай Бог милує. Думаю, що цього тижня вже поїде. Сьогодні там деталі приїдуть, і думаю, що він заведеться. А там це, коротше, сток, який в нього був. При, при старті стартуєш дуже різко, то воно не пригає так.
Значить, воно. Я зараз іду на свій Airbnb. Чесно кажучи, враження від Франції прям, прям є. Зовсім не так, як в Польщі. Зовсім не так. Я вибрався на прогулянку. Заодне знайти щось, де щось поїсти в цьому селі. Бо тут немає ні ресторанів, ні кафе, ні хуя практично. Тільки якісь маленькі магазинчики. Це і буде мій сніданок на сьогодні, тому що тут більше нічого немає. Це надзвичайно красиве місто. Побачити Париж і померти — це правда. Неймовірна кількість краси на квадратний метр. Просто піздець. Ну, блядь, гляньте на ось це, ну. Такого більше ніде в світі немає. І воно дійсно захоплює дух. Тому обов'язково, обов'язково, хто може, коли може, як тільки є можливість, перевезіть сюди свою малу. Поцілуйте її під аркою, під чи цією, блядь, вежею. І вона це запам'ятає на все життя. І ти це запам'ятаєш на все життя, братан. Тому, ребят, Париж, заебись. Статус чек із центра Парижа. Місто ахуєнне просто. Стільки всього, блядь, є просто абсолютно все. Тут в цьому місті є абсолютно все і навіть більше. І зараз я чекаю на свою вечерю, і за годину десь ми стартуємо святкування дня народження моїх друзів. Эти типы собирают сет на сьогодні.
В Гугле,
Да.
Сьогодні будуть грати.
Можна на Дискогсе, кстати.
минимале. Блин.
Мій останній день в Парижі. За півгодини я маю виселятися, і я буду йти в гості до своїх друзів, чекати трансфер на аеропорт.
Зараз будемо дивитися, як виглядає всередині Toyota Mark два, який п'ятдесят років на секундочку.
Без двох років і полтос.
Майже. Майже п'ятдесят років, пиздец. Опа.
Вибачте, трошки срач.
Да это салон, ёбаный в рот, просто, гляньте. Ти велюр просто.
Ой.
Розкажи нам щось про цю тачку. Бо це праворульний ексклюзив японський.
Так.
Правильно?
Да, це та машина з Японії. Ем, вона сімдесят шостого року випуску. Приїхала сюди на. Е, приїхала в Україну, це на українських номерах машина. Вона попала сюди е, благодаря якомусь е, нашому одеському моряку, який, по суті, бабки привозив машинами і продавав машини.
Угу.
От. Тут багато було зроблено чого. От. І тут уже нема, тут мало чого залишилось саме з цієї машини. Мотор тут інший, коробка передач тут інша, підвіска тут зовсім інша. Мотор, для тих, хто знає, це один J Z J E, Non-V V T I, двісті кобил, коробка з-під Супри, е, підвіска B C Coilovers. Кстати, тут же ж можна і shoutout кинуть.
Ну.
Shoutout Dropmodeworkshop за установку підвіски. Дуже вам дякую, пацани. Знаково вже ж розбомбили потім цей.
Угу.
Навіть поплавилась передня частина машини тут трошки, але думаємо, що залишимо так. Із оригінального тут салон весь в оригіналі, кроме руля і коробки передач. Руль перешитий японським дідом Нарді. І ноб, е, оцей ноб коробки передач — це Period Correct H K S вісімдесятих років, типу той, який ставився на машини того часу.
Угу.
От, за цим прям охотилися. Я її ремонтую сам, своїми руцями. Я навіть купив собі, блядь, цей штангель-циркуль.
Ну, класно, слушай. Ми можемо глянути ззовні, як воно. Колір, до речі, дуже унікальний, він якийсь такий синьо, бордово, зелений, в залежності від кута, під яким ти дивишся. Зараз, зараз погано видно, але коли сонце, прям видно.
Да, під, під прямими лучами він різного кольору. Це через те, що вона красилась, всі слоя краски були під різними кутами.
Що тоді, ми будемо вже їхати далі на...
На Міаті.
Слушай, тут багато місця, кстати.
Да, вона манюнька, але не те, що прям. А ти катаєшся на ній перший?
Другий раз.
Другий раз, то.
Кстати, правило їзди на кабриках, типа, не крутить головою, якщо ти в очках.
Да, це факт.
Это, тут криша піднімається, якщо що, руками. Тобто ми зараз не будемо цього робити, тому що холодно, но сам прикол того, що ти такий шук, хуяк, і опустив кришу. Що, пригріваємося і їдемо, коротше, да.
Let's go, motherfucker.
Ай. І десь до ста кобил. Я думаю, що сто це максимум. По паспорту сто шість чи скількись там. Але я думаю, що тут менше ста через е, двигун. Вона ж обклеєна, типа, це ж Дімін е, е, брендінг, типа, тут є його частина Agami Mosh, ось S H.
Угу.
І да, коротше, вона обклеювалась. Це вініл, це не краска.
Угу.
І різні ж, тут різні картинки. Отут одна картинка, а там інша, типа.
Угу. Там. Опача, бля.
Настрой собі сідло, в тебе ще є місце куди назад.
Нормально. Нормально. Нормально.
Це його.
Ага, окей. Дуже прикольно. Після моєї Вольво здоровенної це просто як щось абсолютно протилежне. Ахуєнна машинка для такого driving experience, прям настоящого, прям дуже дарить емоції. Вот. Я поняв фішку цієї машини.
Ну зараз чекай, ти ще виїдеш на трасу і там буде вообще йобнуться.
Да. Охуєть. Влазить в машину піз... піздець складно, вона маленька, дуже низенька.
Да, це правда.
Во. Але всі емоції, які вона дарить, це просто нереально. Ну, коротше, ми йдемо хавати французький Макдональдс. Особливості французького мака в тому, що тут меню десь на три сторінки, блядь, бургерів. І такі бургери, що їх більше ніде в світі нема. Я, наприклад, взяв Double Big Tasty, це взагалі піздець. Такого нема ніде. Йобаний в рот, бля! <laughs> Я не очікував такої хуйні. <laughs>
Ой, я п'яту включу.
Ой, йобаний в рот, бля!
Дура, блядь.
Слухай, виходить, Miata це що, самий бічовий варіант е, дать боком?
Ну, ні, не те, що прям. Ні, саме бічовий варіант дать боком це Opel Omega. От, це найбічовіший. А от Miata більше для гонок по колу все ж таки.
Угу.
Ну, зазвичай беруть беху.
Угу.
Miata, вона не потужна, ти не буде кубл дима з-під колес, не буде управляємого заносу, вона в паверслайд може піти, але типа, ну все, це все, що можна зробити. Або п'ятачок навколо зробити, там пончик якийсь, бублік, і все.
Угу. В чому прикол цієї тачки, що вона дуже маленька, дуже низенька, мініатюрна і така дуже приземиста. І вона прям цепляється за дорогу, і на ній дуже прикольно, удобно шашкувати. Все, спасибо. Happy birthday. Bonjour, monsieur. Ще як там кажуть.
Братанчик, приїжджай якось ще. Вже надовше.
Приїду, конечно.
Ми, ми зараз знімемо дім, всю цю хуйню. Let's go, дядя. У нас буде комфортно.
Що попереду літак, я сподіваюся, що все буде чотенько, що термінал то і все заєбісь. Тому так підходить до кінця мій паризький trip.